Через аномально теплий початок весни опалювальний сезон у Решетилівській громаді може завершитись раніше, ніж зазвичай. Здебільшого в Україні вимикають централізоване теплопостачання п'ятнадцятого квітня.
Уточнював керівництво теплоенерго, М, оскільки наступний тиждень по прогнозам буде ще холодний, закінчувати сезон ніхто не буде. Якщо і буде прийнято таке рішення теплоенерго десь закінчити, то так як завжди ми ж наші освітні заклади і медицину ми продовжуємо опалювати, ну, поки не буде температура, е, не підніметься до, до того, щоб було комфортно хворим, дітям. Ну, а рішення буде, на, я думаю, прийнято по кінці опалення, в кінці місяця на виконкомі, як завжди, в кінці березня.
На Полтавщині у другій половині березня температура повітря вночі знижуватиметься до позначки мінус.
одинадцятого березня переважатиме суха та сонячна погода, а після дванадцятого березня атмосферні фронти приноситимуть місцями невеликі дощі та спричинять посилення вітру. Зниження температури повітря та ефективні опади, за попередніми даними, очікуємо на вихідних.
У комунальному підприємстві «Полтаватеплоенерго» оптимальною датою завершення опалювального сезону цьогоріч вважають перше квітня.